Всім мої вітання! Сьогодні у мене буде звіт із 2 лютого по 7 люте. Сніданок 2 лютого: 2 яйця, сир зі сметаною та шоколадний топінг зі стевією, 2 кусочка хліба, 2 печені яблука, кава. Хоч хліб із висівковий був, висівковий тостовий, але, значить, цукор до сніданку 5,8, після сніданку 8. Великий об'єм сніданку. Високий цукор. Так. На вечерю картопля в мундирі, червона рибка, сир зі сметаною і шоколадний топінг доїдала внуковий, 2 печені яблука. Цукор в крові 5,4, після вечері 8,6. Переїла. Через то високий цукор. 3 лютого. Сніданок, 2 яйця, сир зі сметаною, шоколадний топінг, кава. Цукор в крові до сніданку 5,5, після сніданку не міряла, дома не була. Вечеря: картопля в мундирі, червона рибка. І все. Цукор в крові до вечері 6,4, після вечері взагалі 5,9. 4 лютого. На сніданок 2 яйця, сир зі сметаною і згущенка зі стевією, кава. Цукор в крові до сніданку 6, після сніданку 5,9. Вечеря. Картопля в мундирі, червона малосольна рибка. До вечері забула поміряти, після вечері 7,4. В межах норми. Дуже цікава картопля, мене пригостили, така всередині синя, дуже смачненька, дуже смачненька. Вона невеличка, але, ну, дуже добра. За таку смачну картоплю дуже дякую. 5 лютого. На сніданок 2 яйця, сир зі сметаною, згущенкою, кава. Цукор до сніданку в крові 5,6, після сніданку забула поміряти. На вечерю сочевиця, котлета, 4 бутерброди з висівкового хліба, полуничний конфітюр. Ну, от захотілося мені солоденького. Цукор в крові до вечері 5, після вечері 7,2, в межах норми.
6 лютого сніданок, сирна запіканка зі сметаною і полуничним конфітюром, 2 яйця, кава. Цукор в крові до сніданку 6, після сніданку 6,4. Вечеря, пюре сочевиці, 2 солоних огірка, курятина і гірчиці трішки. Цукор в крові до вечері 5,5, після вечері 7,8. 7 лютого сніданок, 2 яйця, сирна запіканка зі сметаною і полуничним конфітюром. Кава. Цукор в крові 5,5, після сніданку забула поміряти. Вечеря. 4 гречаники зі сметаною. Невеличкі. Ну, це не моя вечеря, але мені прийшлося їсти через те, що більше нічого не було, і вечеря була дуже пізно, дома нас не було. Значить, цукор в крові до вечері 5,8, після вечері 7. В межах норми. Фото записника я вам скину. Може, не всі зуміли зреагувати. Зробила висновок, переїдати не можна, бо дуже піднімається цукор, дуже піднімає і довго потім уходить. Я побачила, що 6 лютого в мене великий дуже об'єм був пюре сочевиці, але ділити, ну, не получилося, не получалося, бо там не було що ділити. Було б дуже мало, і мене б воно, звісно, сосало. І я з'їла, хоч і великий об'єм сочевиці, два огірка, курятина і гірчиця. Велика вечеря була, але я випила метформін. І цукор в крові після цього в межах норми. Працювала, йога в мене була, і ходьби було. Працюйте над собою, намагайтеся, якщо вже їсти солоденьке і смачненьке хочеться, ну, хоча б зі стевією. От зі стевією воно проходить. І той полуничний конфітюр, який я сама робила влітку, він у мене дуже добре проходив. І цукор не піднімав. Хоча душа була задоволена, бо їла солодке. Всіх люблю, всіх цілую.